Ми подруги, мами, інженерки.
Мами. Розумні жінки сидять.
Сама себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить.
Не похвалиш.
У нас є спільна справа,
Навіжені баби, <laughs> можна так сказати, дівчата. Ми завжди за чесність.
трушний контент для жінок і про жінок. Вітаємо на каналі Укражінки!
УКРАЖІНКИ! Поговоримо про наш канал, хто ми такі, хто стоїть за УКРАЖІНКИ.
Ми Маша, ми подруги, мами.
Та Настя. Мами.
<laughs> Ми кажемо все одночасно, ви зрозуміли вже, наскільки ми сплелися. У нас є спільна справа офлайн, не на ютубі, це жіночий клуб.
G-Club, з якого, в принципі, все і розпочалось. І наразі ми зрозуміли, що ми хочемо масштабуватися, тому що Аланії для нас трішки стало замало.
Так, отже, ви зрозуміли, <laughs> що ми живемо зараз в Туреччині, в місті Аланія. Тут ми з Настю познайомилися ще до війни, потоваришували. У нас однакового віку дочки, з різницею в тиждень всього лиш, тому це, напевно, такий не випадковість. І на цьому ґрунті ми стали дружити, спочатку спілкуватися, ну а зараз, ви бачите, ми вже партнери. Це буде наш другий, сподіваюся, ще більш успішний проект.
Бо ми націлені дуже серйозно. Ми вважаємо, що у нас дуже крута ідея. <laughs> Ми об'єднали українок в Аланії і тепер хочемо допомогти об'єднати українок, які наразі знаходяться по всьому світу. Ось така у нас місія. Надіємося, що ви будете нас дивитися, а ми будемо створювати для вас український контент.
Так, і щодо проблеми контенту, я думаю, що кожна з вас зіткнулася з тим, що ти просто вбиваєш щось українське, якийсь пошук в Google, і там нічого. <laughs> Сайти, якби вже ми вирішили, що це позавчорашній день, і це нам не дуже цікаво. А ми хочемо створити свій простір тепер, як у нас є тут фізичний в Аланії, жіночий клуб саме для українок. Хочемо створити такий простір для українок на Ютубі. Впродовж існування нашого клубу, це вже більше 9 місяців, ми познайомилися з багатьма цікавими, професійними, дуже позитивними, глибокими особистостями, україночками. І ми хочемо, щоб на нашому каналі було дуже багато цікавого контенту, саме українською, щоб коли ви забили в пошук Будь-яку тему, можна сказати, яка вас цікавить, ви знайшли якісний контент українською для жінок і про жінок.
Так, да, у нас дуже круті особистості знаходяться саме в Аланії, і ми надіємося, що ми можемо масштабуватися і знаходити ще таких ж самих крутих дівчат поза межами Туреччини, які також можуть ділитися своїми історіями, розповідати про своє життя, про свої стани емоційні, про те, як вони, де вони, що вони взагалі, як себе почувають і як можна отримати підтримку, знаходячись десь далеко-далеко від рідної домівки.
Або в Україні.
Маш, або в Україні, да.
В принципі, да, у нас трошки хочемо, напевно, треба розказати про наш проект G-Club. Ми зробили клуб для українок в Аланії.
Так.
І окрім клубу зустрічі, ну, основний формат – це бранчі, ще там іноді ми проводимо вечірки тематичні, це досить рідко. Ми організовували, тут у нас були і танці, танцювальна терапія, а також створили, у нас є ще продукт разом з викладачем Катериною Куксою, це курс турецької мови. Ви можете побачити на каналі «Перший урок» і рекламні відео. Ось тому ми, в принципі, розвиваємося як клуб і розвиваємо дівчат в різних напрямках. І YouTube, ми сподіваємося, це наступна наша сходинка. Дійсно, ми хочемо і показати дівчат, яких ми вже знаємо, і одночасно розширити коло ще більше свого спілкування. Хочемо доносити і свої ідеї, і наших крутих дівчат в маси, бо це не повинно залишатися на рівні клубу там, на 500 навіть людей. Також ми хочемо познайомитись з вами, наші глядачі, глядачки. Будь ласка, в коментарях під цим відео напишіть, звідки ви, де зараз живете, чим цікавитесь, що б хотіли бачити на українському ютубі для дівчат, для жінок. Нам дуже цікава ваша думка і ваші запити. Саме так ми працюємо в клубі офлайн. Ми слухаємо, що дівчатам було б цікаво спробувати, чого навчитися, послухати. І саме такі зустрічі ми проводимо. Тепер давайте проводити такі відеозустрічі на Ютубі.
Ми впевнені, що вам буде цікаво, а ми прикладемо максимум зусиль. Тож, ми розказали багато про своїх гостей, які вони чудові, геніальні, цікаві особистості насправді. І давай, Маш, трішки почнемо з себе. Все-таки розкажи трішки про себе. Звідки ти? Скільки тобі років? <laughs>
Да. Мене звати Маша, ще раз нагадую. Мені 33 роки. Я народилася в місті Керч, закінчила школу вже в Сімферополі, а потім поступила на навчання до Києва і там прожила вже 16 років до переїзду в Туреччину. Працювала в різних сферах, від ріелтора до державної служби, аналітика і продажів роздрібних і оптових взагалі різних товарів. Завжди в мене багато зацікавленість якихось хобі. І я не знала, як це все, знаєте, поєднати. Мені здавалося, що це, ну, така велика проблема, що я якби розпилююсь на різні сфери. Але навіть у клубі розумію, що це класно, коли ти цікавишся багатьма речами, то ти можеш зробити таку насичену програму і знаєш, що цікаво тобі, поділитися якимось досвідом, щось ще нове дізнатися. І я дуже багато дивлюся відео на Ютубі, особливо останні роки це український контент. Мені здається, я знаю всіх і все, просто всі підкасти, всі там цікаві проекти. І, в принципі, чому б нам не стати ще одним проектом, все одно контенту, я вважаю, мало. Тому сподіваюся, що ви станете нашими глядачами. Тепер, Настя, розкажи, будь ласка, про себе.
Ой, в двох словах розказати, я так розумію, да?
Ну, в 10.
Мене звати Настя. Я сама з Вінницької області, народилася на Вінниччині, 7 років проживала в Донецьку, там навчалась. Зрештою, за рік до війни, яка відбулася, на жаль, ну, ми знаємо, в Східній Україні, переїхали в Вінницю. Я вважаю, що нам просто Всевишній допоміг, ну, якщо так можна сказати, тому що насправді багато хто запитував: Настя, а ви знали, що таке буде? У нас там ми цілих 7 років будували будинок, як зараз пам'ятаю, і навіть не пожили, можна так сказати, в тому будинку, коли вже закінчився ремонт цілковитий, бо ми зрозуміли, що нам потрібно виїжджати звідти. Ось, і потім я навчалась в Вінниччині. За спеціальністю я інженер-електрик. <laughs> Гарна спеціальність, да. Потім переїхала в Київ. В Києві вже працювала в одній компанії досить довгий період часу, це біля 5 років, але міняла посади свої. Від офіс-менеджера я перейшла до позиції, де я створила на базі компанії свій проект, який мені подобався, але потім стала підприємцем. І ось уже 5 років я підприємець, почала працювати з моїм чоловіком. У нас E-commerce, інтернет-магазин «Хобі» в Україні, який наразі ще там діє. Ось так. І опинилися в Аланії, звісно, не по своїй ініціативі.
Не за своїм бажанням, да.
<laughs> Не за своїм бажанням, так. Так коротко про мене.
Так, ну, якщо Настя вже сказала, яка в неї спеціальність за дипломом, то теж я вважаю, що другою назвою нашого каналу міг би стати інженерки, <laughs> бо Настя інженер-електрик, а я інженер з науково-технічної інформації.
Електрик.
<laughs>
Зібралися, да?
Да. Так що ми інженери.
Тож це ще один привід дивитися підкаст. Ви ж знаєте, що розумні жінки сидять.
Сама себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить.
Не похвалиш.
Просто наш принцип життя.
Виріжте, будь ласка, це. Хочемо сказати, що це наш перший підкаст, саме тому ми трішки нервуємо. Ми завжди за чесність, і тому тут будуть лише чесні та відверті розмови, якщо так можна сказати.
Так, трушний контент. Ми зараз і в клубі так само створили, ну, не навмисно, не штучно таку атмосферу, де людина вперше приходить на зустріч, дівчина, і вона розкривається, можу сказати, якісь такі досить інтимні речі, сімейні чи з особистого життя, поділитися, бо одразу відчувається ця атмосфера довіри. І я знаю, що саме за це дівчата цінують наш клуб, те, що ми створюємо, наш проект. І сподіваюся, ми зможемо перенести ці ж цінності до таку вже більш широку аудиторію на YouTube. І одною з наших таких цінностей є те, що і ми, і всі інші в нашому колі оточені можуть бути собою і повинні бути собою на 1 000 000%. Бо тільки тоді можна відчути справжній смак життя, дружби, любові і взаємопідтримки і допомоги.
Так. А канал у нас буде несе назву
Укра.
«Жінки». <laughs> Твої подруги на YouTube-каналі, да? На YouTube.
А, ну це не канал, це слоган.
Слоган, да.
Да, ми вирішили, що такий умовний слоган, думали, як коротко описати те, що буде тут, навіть не те, що буде тут в плані інформації, а наш основний меседж невербальний – це «Укражінки, твої подруги на ютубі», бо ми стали такими подругами для сотень дівчат тут в Аланії і станемо подругою для тебе.
Угу. Так. Ти, як і я, давай, можливо, поділимося трішки з нашими глядачами, тому що я вважаю, що материнство – це така серйозна справа, багато хто з нею зіштовхнувся, думаю, багато наших <laughs> зіштовхнувся україночок.
Зіштовхнувся. Позитивне слово.
Є мамами. Розкажи, будь ласка, ось ми з тобою на етапі зараз створення нового проекту, взагалі маючи там маленьких капітошок.
Да.
Як тобі роль оцього мами? Як ти себе...
Моя перша донечка прийомна, з притулку ми її взяли. А друга донечка в мене Міла. Я завжди знала, якось відчувала, що материнство – це складно ще з дитинства. І не дуже до цього прагнула, особливо там в ранньому віці і так далі. Але зараз я мама, і так, це складно. І це виявилося ще складніше, ніж я собі якось уявляла. Особливо, ну, ці перші роки. Зараз стало легше, дівчата, якщо в когось перший рік, реально, нашим дівчатам скоро буде по 2 роки, і дійсно зараз от ми відчули, що стало краще.
Тримайтеся.
От якось останні там тижні, можна сказати, перед 2 роками. І я взагалі не думала, було так складно, що я взагалі щось буду робити, якісь ще проекти чи працювати. У мене, в принципі, планів таких не було. Коли все почалося, народилася вже дитина, то я така, блін, яка робота, який там спорт, які хобі, просто, ну, ти всю себе присвячуєш цьому. І я в шоці від того, що дитині ще не було 1,5 року, і от ми вирішили зробити клуб тут в Аланії. Це було таке спонтанне рішення. І, ну, я дуже рада, так, це складно, як всім поєднувати. Це, звичайно, не робота там з 9 до 6, але, ну, в інший час ми просто постійно знаходимося з дітьми, присвячуємо їм. Але я рада, що ми це зробили, цей вибір, наважилися, бо зараз от у нас вже новий проект буде. Це все як крок за кроком, той розвиток, саморозвиток, напевно, до чого прагнуть і що бояться втратити дівчата, які знаходяться в так званому декреті. Яка в тебе ситуація?
Да, я просто, коли ти розповідала, я згадую, як у мене це було саме поєднання G-Club, це у нас початок такий, коли ми просто як навіжені, ми загорілися і реально навіжені баби, <laughs> можна так сказати, дівчата. Це я так грубо кажу. Я зараз думаю, де брались ті сили, на якому ентузіазмі у нас це виходило, бо я пам'ятаю першу вечірку, коли ми беремо ці два великих чемодана, ці пальми високі, несемо лід, сумки, їжа, да, напої.
Я не знаю. Їжа, напої, все на собі, посуд, це все самі
Да, на пляж таскаємо, робимо з цього інвентаря красу.
по піску.
Звичайно, це все того варте, це класна ідея, класна зустріч була, але я пам'ятаю, як мені там ввечері чоловік телефонує, що дитина просто взрит, плаче і не може ніяк заспокоїтись. І я оце вже все залишаю на Машу і біжу в цих шльопанцях до дитини. То це було важко насправді. І якось так це материнство, коли поєднати потрібно і свої якісь можна так сказати, захоплення, свої хобі, свою роботу, відпочинок, дитину, і як встигнути це все, що робити, насправді мега важко. Мені особисто було, але головна порада тим, хто зараз мамочки, це не здаватись в будь-якому випадку і йти до своєї справи. Ну, тобто, реально знаходити позитив і не забувати на себе, <laughs> можна так сказати. Все одно рухатись далі, бо рух – це життя, а діти – це то наше продовження. <laughs> Тому я рада, що так є.
Ну, я б хотіла ще так додати, що якщо у вас є бажання, це не повинно бути вам закликом до дії, бо я пам'ятаю, як там мені було складно, можливо, вам складно на етапі там 2-3 років, і якщо ви нічим не хочете займатися, там дитиною займатися, чи просто відпочивати, якщо у вас є там така змога, допомога, це теж все ок, тобто це вибір. Ми маємо на увазі, що якщо у вас є якась ідея виникла, або вже є там справа, робота, якісь проекти, якими ви живете, тоді так, трошки, <laughs> скажімо так, напрягтись є сенс.
Горите.
Якщо нема, це теж ок, просто потім ви знайдете те, чим захочете займатися, або там повернетесь до своєї роботи, яку припинили на період декрету. Тобто все від вас залежить. Ну, зараз було дуже багато складних моментів, дійсно, як Настя каже, і хотілося здатися, і ми це чесно там і собі казали, і дівчатам навіть, бо ну, просто через, да, таке материнство, це все поєднання, плюс робота з людьми, вона така <laughs> відносно досить складна теж сфера, організаційна і з людьми ще, да, одночасно, тому були всякі моменти. Але зараз я рада, що ми тоді розпочали, бо, можливо, ми б зараз не були тут. І не факт, що ми би, умовно, дочекалися там до 2 років, коли стало легше, і що щось би почали зараз, якийсь проект. Бо цей час ми вже там, да, якісь були проби, падіння і злети, як у всіх. Ми зрозуміли, що нам більше подобається, як нам більше подобається, що дівчатам більше подобається, що людям цікаво, як взаємодіяти з людьми. Ну, тобто це все досвід, який був складний і, можна сказати, досить травматичний часом для нас. Як працювати в партнерстві, це теж не... Ну, ви ж розумієте, що реальність, вона не, це не Інстаграм, там, де все, ой, ми там подружки, ля-ля, все таке, придумали клуб, зараз ні. Звичайно, в нас були якісь конфліктні ситуації і якісь там напруження в самому процесі, в організаційному, якісь там зриви домовленості і так далі. Але зараз ми знаходимося вже тут, і цей шлях у 9 місяців, він нас саме сюди привів. Якщо б його не було, Я навіть не впевнена, що ми просто би стартанули, бо ми просто пішли за покликом, тобто виникла ідея, так, у нас було таке немножко пауза, що, блін, реально ми будемо щось робити, чи ні, це бред просто якийсь ми придумали. Але все ж таки ми наважилися, ми зробили перший крок, цю першу зустріч, першу вечірку. Іде моя дочка. <laughs> Все, закінчуємо відео. І зараз от ми вже на Ютубі.
Ура!
<laughs>
Фініш. Да, не розбивай.
Щоб ви не думали, що ми придумали про дітей. Вони у нас реально є.
Марта, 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 Марта!
Діти.